Розділ перший. Моє немовля. Мої слова адресую усім моїм дітям – Юлії, Данилкові і Якову. Я мама. Я у захопленні від свого немовляти, яке саме зараз тримаю на руках. Кожна дитина є подарунком від самого Бога. Вона – гість, який буде з нами деякий час, а потім відійде здійснювати своє покликання, мрії та творити світ кращим. Хвилинку тому зателефонувала до мене Христинка, жінка, яку неймовірно ціную та якою захоплююсь, і запропонувала мені, щоб свій досвід та знання виклала на папері та поділилася ним з іншими. Думаю, все, про що вам скажу, є простим і очевидним. Однак, якщо це комусь додасть наснаги радіти життю, тішитись із своєї малечі чи зі старших дітей, я буду дуже щаслива. Намагатимусь створити позитивний образ материнства, бо вірю в те, що наші думки і переконання творять реальність. Якщо жінка буде впевнена в тому, що її життя важке, то воно таким і буде. Але коли повірить, що роки опіки над немовлям – це найкращий час для особистого розвитку та можливості вдосконалюватися у любові, для відпочинку та перетворення себе у привабливу і вишукану пані, то це також здійсниться. Звідки в мене такі переконання? У всьому завдячую Ісусу. Він вчить мене вірити у мої мрії. Він є у моєму немовлятку. Його ручками мене обнімає, та його губками ніжно цілує мої щоки. Дуже люблю мріяти. І усі мої мрії Бог здійснює. Так, усі. Я мріяла мати прекрасного чоловіка, троє дітей, ціле життя вчитися і розвиватися, мати творчу роботу, подорожувати, бути активною християнкою, бути у спільноті, мати свій дім, а у 40 років виглядати, як у 30.
І все так і сталося. Коли дивлюся у дзеркало, то думаю, що маю все, просто все. Однак найцінніше – це не 5 дипломів, сотні вишколів і навіть не десятки врятованих осіб, а моє немовля на моїх руках. Дуже люблю, коли суботнього ранку всі діти прибігають до нашого ліжка і туляться до нас. Деколи шкодую, що їх тільки троє. Сумую за своєю дитиною, яка є в небі. Також люблю її неймовірно і рада, що колись цілу вічність буду і її обнімати і цілувати. Ми часто говоримо про цю дитину з нашими старшими дітьми. Говоримо з любов'ю, ніжністю, сумом та болем. Як добре, що немовля росте поволі, що є час натішитися ним. Люблю нюхати голівоньку моєї дитини, гладити її ніжне тіло, вдивлятися в її неймовірно сині очі, чути запах цілого тіла. Маю відчуття раю. Люблю довгі ранкові пробудження, щоб мати час побачити, як малюк за ніч змінився. Відчуваю, що його ще не розгледіла, не вивчила, не пізнала. Його погляд неймовірно мудрий і ласкавий. Мій чоловік запитує у мене, а що це означає «ласкавий»? А я відповідаю, що це дуже глибокий, переповнений любов'ю і спогляданням дійсності погляд, дійсності, яку ми не бачимо. Коли мій хлопчик дивиться у простір чи на ікони, він так реагує, наче бачить когось доброго. Він сміється, щось говорить, махає ручками та ніжками. Наша старша донечка вже цьогоріч буде студенткою, а я пригадую її щасливі оченятка, коли вона смоктала молоко і тримала мене за пальчик. Пам'ятаю її перші кроки, обійми. Немовля – це гість, що завітав до вас лише на недовгий час. Цей гість вчить мене бути великодушною до інших, зупинятися і бачити сніжинку, малесеньку квіточку, відчувати смак молока чи яблука. Увесь цей світ я передам своєму малюку. Цікаво, що за кожним разом смак маминого молока є іншим для дитини, залежно від того, що мама з'їла. Я думаю, Чому в 44 роки мені так сильно хотілося мати ще одну дитину? Я дуже люблю годувати дитину грудьми і бачити задоволені оченята, бачити усмішку дитятка, що спить на моїх руках, бачити молочко, яке розливається по її шийці та щічках. Цю дитину вимолила моя донечка, яка більше, ніж я вірила, що я ще можу народити дитятко. Вона кожного дня молилася, а мій старший синочок ввечері, коли втулився до мене, цілував мій живіт і питався, чи там вже є дитятко. Хоча і знала, що все це не так просто, адже мені 44. В цей час зустрічала багато осіб, які благословляли мене на народження дитини. Мій лікар-гінеколог, який радив: пані Олександро, варто. І це можливе для вас. Мій духівник, що підтримував мене. Ти молода жінка, зможеш народити. Молода жінка в каплиці, яка сказала мені: ти так тулиш мою дитину, що Бог тобі подарує також немовля, яке зможеш пригорнути. Благословення інших є дуже важливим. Кожне слово, сказане вголос, здійснюється. Тому і я благословляю кожну особу, яка читає ці слова. Благословляю вас, жінки, на добре життя, на любов і ніжність, на народження кожної вимреної дитини, на Божий захист, на читання кожного дня Святого Письма. В ім'я Ісуса я вас всіх благословляю. Він – ваш прихисток і ваша сила, ваша любов до себе самої і своєї сім'ї. Поділюся своїм досвідом мами, а особливо мами немовлятка. Свою розповідь я поділю на окремі частини, щоб зосереджуватися на конкретних питаннях. Моя ціль – переконати вас, що бути мамою – це неймовірна пригода. Пригода хороша, ніжна і повна щастя. Дякую мамі зі Львова, яка колись до мене анонімно зателефонувала і розповіла, що прослухана нею лекція, яку я провадила на початку 2000-х років УКУ, вплинула на її рішення зберегти дитятко та не чиняти аборту.
Якщо ви колись прочитаєте мої слова, то прошу, обніміть свою вже дорослу дитину за мене. Я дуже рада, що вона у вас є. Ви відважна і мудра жінка. Я дуже пишаюся вами.